Апатія – це знижений інтерес до навколишнього світу і людей. Вона проявляється в байдужості до речей або занять, які зазвичай здавалися вам цікавими або викликали задоволення. Основні ознаки апатії – це постійна втома, сонливість, замкнутість, втрата апетиту, зміна чіткості мови, поганий настрій, проблеми з концентрацією, безініціативність. Кращий спосіб справитися з небажаними емоціями, включаючи апатію – вжити рішучих дій. Апатія значною мірою сприяє прокрастинації. Не відкладайте заплановані справи на потім. Зробіть що-небудь. Почніть хоча б з невеликих кроків або знайдіть нове рішення. Апатичний стан, який триває довгий час, слід розглядати як попереджувальний знак депресії. Як тільки ви розумієте, що байдужість затягує і вам абсолютно не хочеться нічого робити, постарайтеся вжити своєчасних заходів, щоб подолати апатію. Не бійтеся просити про допомогу інших людей.